Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev, і сьогодні я дам відповіді на ваші запитання. Досить давно не було такої рубрики, ви задаєте питання, я на нього відповідаю. Переважна більшість цих запитань – це з мого телеграм-каналу «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, якщо вас цікавить перетин кордону, Польща, документи і тому подібне. В описі під відео ви знайдете посилання. І ще до вас одне невеличке прохання. Останнім часом досить занижене просування на Ютубі, на Фейсбуці чи на Тіктоці. Немає активності під відео, можливо, це якийсь вплив з-за поребрика, можливо, сезонність, я не знаю. Але вас попрошу максимальної активності, тобто лайк, репост, коментар під відео, підписка на канал, звичайно, щоб не пропустити наступні важливі новини, якщо ви ще не підписані, ви щойно потрапили на цей канал. Це все допоможе більшій кількості побачити відео, канал і допоможе просувати далі відео і канал. Дякую вам за розуміння і за вашу підтримку. Я зачитую запитання і даю на нього відповідь. Хто знає відповідь на запитання, я за вас дуже радий. Хто не знає, тому буде корисно. Тому послухайте уважно всі запитання, всі відповіді і, можливо, серед них ви знайдете своє. Чи може хлопець сімнадцять років перетнути кордон без батьків і без довіреності? Дивіться, по закону Польщі дорослою вважається людина, яка досягла вісімнадцяти років. В Україні це вік шістнадцяти років. Тобто українцям з шістнадцяти років дозволено перетинати кордон, польським громадянам з вісімнадцяти років. Але так як в Україні війна, і така вже річ неодноразово була, коли шістнадцять, сімнадцять, неповних вісімнадцять років діти перетинали кордон і їх пропускали. Але я знаю на своєму досвіді, що перевіряють і вимагають від дитини шістнадцяти-сімнадцяти років, щоб був якийсь супровід. Мама, тато, бабця, дід, брат старший, можливо, вуйко, хресний, немає різниці. Дуже часто буває, що на водія пишуть доручення, і водій говорить, що він знає цю дитину, і вони перетинають кордон. Тому може перетнути, якщо не буде перевірки такої. Тобто досить часто дивляться на людину, дивляться в документи, все гаразд, не перевіряючи, чи є супровід, чи нема супроводу. Але ще один нюанс. Перебування на території Польщі шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять років дітям можна тільки з опікуном. Тобто дитина, якщо навіть перетне кордон і буде перебувати в Польщі, то вона би мала мати на території Польщі опікуна. Теж знаю зі свого досвіду, моя похресниця є зараз в Польщі, і з нею є опікун, який нотаріально оформлений. Тому що є якісь певні нюанси, коли треба щось вирішити, вона не може самостійно вирішити, бо вона не вважається повнолітньою, вона звертається до свого опікуна, це може бути не обов'язково родич, І він вирішує ці питання за неї. Тому можливість перетнути кордон є не завжди, тому що можуть перевірити і вимагати, хто ж з тобою їде, мають право, тому що в Польщі з вісімнадцяти років можна перетнати самостійно кордон, але на території Польщі потрібно мати опікуна. Наступне запитання. Доброго дня, підкажіть, хто стикався? Хочу, щоб знайома привезла сина з Польщі до України на авто. Знаю, що на українському кордоні потрібно тільки паспорт, а поляки пропустять чи ні? Щодо перетину з Польщі в Україну, то проблеми немає, щоб перетнути кордон. Тобто там навіть не запитують, чи є у вас супровід, чи нема супроводу. При виїзді з Польщі не пам'ятаю, щоб хтось мав проблеми з дітьми, що когось там не випускали і вимагали якісь там документи. Тобто моя племінниця з Польщі в Україну їде сама, без жодних додаткових документів, тільки діючий паспорт, ну, або якісь інші, там карта побиту, віза, що у вас там є. От при в'їзді в Польщу вимагаються документи. При виїзді з Польщі не вимагаються. Наступне запитання. Добрий день. Моя донька чотирнадцять років має статус укр М-обиватель. Чи може вона з бабусею поїхати до України, чи потрібно мені з чоловіком робити довіреність? Подібне запитання до попереднього. Без проблем вона виїжджає з Польщі в чотирнадцять років, тринадцять, п'ятнадцять, немає різниці з бабусею, з дідус, з дідусем, без різниці. Але вже при поверненні в Україну, навіть з бабусею чи з дідусем, їй вже потрібно буде дозвіл від батьків. Тому це потрібно врахувати і зауважити. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, якщо я маю візу і мені потрібно у Львів менше ніж на один день, чи не буде проблем на кордоні, що я виїхала і заїхала в один і той же день? Не буде жодних проблем. Багато хто перетинає кордон по справах і вирішує їх скорше, ніж за один день, і не лишається там чи в Польщі, чи в Україні, виїжджає одразу. Але перетинаючи кордон по візі, вам потрібне дійсне запрошення на візу. Тобто віза відкривалася на основі запрошення, відповідно, ви його зобов'язані мати, щоб воно було діюче, звичайне, все як має бути. Якщо ви просто будете їхати по візі, то вас не пропустять на кордоні, бо будуть запитувати запрошення на роботу. То по безвізу не обов'язково щось мати. По безвізу ви їдете без проблем. По візі обов'язково потрібно мати запрошення на роботу. Наступне запитання. Вітаю! Я живу і працюю зараз у Шльонському воєводстві і маю розпочату справу щодо карти тимчасового перебування від роботи. Я вже навіть здав відбитки пальців і чекаю на децизію. Питання таке. Я через місяць планую звільнятися і переїжджати в Дольношльонське воєводство і там починати працювати. У зв'язку з тим, чи можу я перенести мою справу з одного воєводства в інше, або мені потрібно починати нову справу там спочатку, вже будучи у Вроцлаві. Чи я можу нічого не робити, а залишати справу так, як є, при цьому будучи вже не у тому, не у того роботодавця, від якого я подавався на карту тимчасового побиту. Тут дії досить прості, потрібно написати листа про перенесення справи з одного воєводства в інше, і вже в тому воєводстві, куди ви переїхали, перенесли справу, вам потрібно буде донести документи з нової роботи.
І мало би бути все гаразд. Доброго дня, юнак сам їде до Польщі на невизначений термін. Що має казати на кордоні, якщо не буде оформляти опіку? І чи зможе він на час настання вісімнадцяти років оформити якусь допомогу від Польщі? Це питання вже теж трошки повторюється з тим, що я вже відповідав. Але тут, по-перше, є можливість, що можуть не пропустити, так як я говорив в попередніх відео. Є багато людей, які в сімнадцять-шістнадцять років перетинали самі, в них просто не запитували документи, але якщо запитають, то має бути супровід, має бути опікун. По-друге, на території Польщі має бути опікун. Якщо опікуна немає на території Польщі, то й дитина самостійно не може нічого оформити. Тобто вона не може, тому що їй немає вісімнадцяти років. До вісімнадцяти років людина вважається неповнолітньою і з нею має бути опікун. Будь-який опікун, нотаріально завірений, мама, тато, баба, дідо, немає різниці. Ну, тут таке трохи смішне запитання, але теж дам на нього відповідь. Доброго дня, чи можна ще їхати в Україну по статусу укр і М-обиватель? Звичайно, що можна. Його продовжили, і люди, які зараз на території Польщі по ПЕСЕЛЬ укр, Дія П Л, М-обиватель, спокійно можуть перетинати кордон, тільки що він був діючий. Ну і не забуваємо, що до тридцяти днів виїзд з Польщі. Якщо довше, то статус укр втрачається, потрібно потім відновлювати його. Наступне запитання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи продовжили термін дії звичайного песеля? Чула, що він дійсний до кінця червня двадцять четвертого року, ніяких оновлень не бачила. Ну, по-перше, звичайний песель, він не має якогось терміну давності, дії. Якщо вам його дали, то вам його дали. Все, ви ним користуєтесь. Це те саме, що ідентифікаційний код в Україні, який е, також, якщо ви отримали, там немає кінцевої дати закінчення. І зараз термін перебування українців на території Польщі продовжили до вересня двадцять п'ятого року. Тому тут теж переживати немає за що, навіть якщо ви не маєте статусу укр. Я про це також вже неодноразово говорив. Ще одне запитання. Добрий вечір, порадьте, будь ласка, склалася така ситуація, я відкрила візу на дев'ять місяців, працювала по ній три місяці, поїхала на два тижні додому і зараз мені на кордоні поставили печатку, що я заїхала по безвізу. Тому що я не мала з собою умови праці. Цікаво, можуть перевіряти таке, але мало би бути запрошення на роботу, і цього би було достатньо. Мене, до речі, жодного разу не перевіряли умову праці. Скажіть, будь ласка, чи можу я зараз в Польщі знаходитись більше як три місяці, чи буде депортація? Депортації не буде, і людина, як чи має статус укр, чи не має статусу укр, чи заїхала по безвізу, чи заїхала по візі, може перебувати на території Польщі до вересня двадцять п'ятого року і ніяких штрафних санкцій людина не отримає. Польща зараз не дає депортації, Польща не, є, не дає штрафу за те, що людина протермінувала термін перебування на території Польщі. Все, тут все дуже просто. Тобто цим зловживати не потрібно, якщо у вас є можливість зробити собі легальні документи і бути на легальних документах, тобто ну, маєте візу, перебувайте по візі. Якщо вам потрібен статус укр, то по приїзді одразу оформіть собі статус укр. Якщо у вас є безвіз і ви хочете бути по безвізу три місяці, то перебувайте по безвізу три місяці або робіть так, щоб ви були легально на території Польщі відносно документів.
Але багато хто користується таким моментом, що Польща не дає депортації, не виганяє, ніяким чином не обмежує, ну і, звичайно, перебувають більше без візу, ну, перебувають довше без візу, перебувають довше візи. Тому тут таке, моя рекомендація бути на документах, які у вас є, але якщо вже так сталося, що ви протермінували їх, то нічого страшного, ви можете перебувати на території Польщі, не виїжджати, заїжджати туди, куди вам пасує, а перебувати на території, на території Польщі до вересня двадцять п'ятого року, тому що Польща продовжила термін тимчасового захисту українців. І наостанок хочу сказати про водійські права на території Польщі. Теж вже про це неодноразово була розмова, я про це розповідав і відео про це також робив. Але нагадаю ще раз, для тих людей, які зараз в Польщі і мають українські водійські права, дуже багато запитань про це, чи потрібно їм міняти їх на польські? Можна не змінювати. Тільки у випадку, якщо ви займаєтесь там перевезеннями, таксуєте, ще щось робите, і для вас це є спосіб заробітку, ви працюєте на роботі, ви заробляєте цим кошти, ви водій, перевізник і тому подібне, то вам потрібно мати водійські права, наприклад, польські. Але якщо ви користаєтеся автомобілем і водійськими правами виключно для особистих справ, тобто робота, дім, магазин і назад, то водійські права, так як і документи українців, продовжені до вересня двадцять п'ятого року. Тому для тих, кому це не професійне заняття, можете спокійно бути на українських правах. Для тих, хто займається тим професійно, тобто заробляє гроші і працює в сфері перевезень, таксі і тому подібне, то потрібно змінити права на польські. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом, ну, звичайно, не забудьте підписатися. Це дуже важливо для цього каналу. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.